На останньому дзвонику були класні керівники, випускники та батьки. Після виступів одинадцятикласники запросили на випускний вальс батьків. Олександр Орсах танцював з мамою.
Я ну, сумні трішки, але я радий, що я провчився в цій школі, що мені, що я вже йду, починаю другий етап в житті, студентські роки.
Це в мене третій хлопчик, який закінчує цю школу. Останній. Тому буду вже е, ці відчуття, котрі е, тепер е, у мене на душі, вже не повторяться. Ті роки були легші, дітям було легше вчитися і легше їм було йти далі. А зараз цей рік був дуже тяжкий, тому що діточки вчилися багато дистанційно, і їм було дуже тяжко.
Одинадцятикласниця Анастасія Тикун каже, рада, що останній дзвоник відбувся попри карантин та дистанційне навчання, яке було впродовж року.
У нас був найкращий останній дзвоник. Було трошки важко навчатись на дистанційному навчанні, але ми все змогли. І буду сумувати за школою.
Останній дзвоник у цій школі провели лише для двох одинадцятих класів, каже директорка школи Ярина Харіна.
Останній дзвінок дві тисячі двадцять першого року відбувся в незвичному форматі, тому що всі ми вже два роки перебуваємо у умовах пандемії, в карантинних обмеженнях. Було прийнято спільне рішення батьківського колективу, учнівського та педагогічного про те, що ми не будемо святкувати традиційною лінійкою, не будемо підводити підсумки навчального року, тому що воно було в різних, за участі різних форм навчання. І це все було для нас сьогодні нове. одинадцяті класи висловили слова подяки, показали свої таланти, свої вміння.
За словами Ярини Харіної, свідоцтво випускникам вручать двадцять сьомого червня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.